Переселенка із Миколаєва Галина Кучер разом з чоловіком прийшли до відділення Укрпошти отримати грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Каже, оформити її було легко.
Ми живемо у селі Княгининок. Ми там підійшли по п'ятницям, там приймають. Ми підійшли, нам дали талончик. Потім нам десь вскорі, через неділю, мабуть, прийшло повідомлення, сообщення на телефон. Ми прийшли сюди і все отримали. Це дуже було просто.
Подружжя Кучерів – пенсіонери. Володимир говорить, додаткові гроші допоможуть сім'ї.
Мы на нее не ожидали.
Ми на неї не розраховували в певній мірі, але для нас це велика допомога.
Дві тисячі двісті двадцять один, два.
Щодня у центральному відділенні Укрпошти соціальну допомогу від ООН отримує до півсотні переселенців, розповіла керівниця Анна Місюкевич.
Людям приходить смс-повідомлення з таким з тринадцятизначним номером і зазначеною сумою, яка їм належить до виплати. Після цього вони мають з'явитися на відділення Укрпошти і отримати цю виплату. Для цього внутрішньо переміщеним особам потрібно мати паспорт громадянина України або ай ді-карту.
Проект, за яким здійснюються виплати внутрішньо переміщеним особам, протягом місяця діє на заході країни. Аби отримати гроші, потрібно написати заяву в територіальній громаді. На Волині це роблять переселенці в вісімнадцяти громадах із п'ятдесяти чотирьох, каже директорка обласного департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот.
В процес уже включено більше як тридцять п'ять тисяч громадян, і виплати вже отримали понад шістнадцять тисяч громадян. Загальний фінансовий ресурс, який нам довела вже зазначена е, організація, е, потрачено понад один мільйон доларів. Ну, що в грошовому еквіваленті на гривню буде складати понад тридцять шість мільйонів гривень.
Крім програми грошової допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН, внутрішньо переміщені особи зараз отримують допомогу з інших джерел, розповіла Оксана Гобот.
Зараз Міністерство соціальної політики акумулює усі фонди централізовано для того, щоб охопити всіх громадян, які потребують допомоги, щоб не сталося так, що ну, якийсь швидший, шустріший отримає з декількох фондів, а інша людина нічого не буде, хоча так само потребує допомоги. Тому на централізованому рівні воно буде відслідковуватись. До прикладу, пенсіонери отримають від одного фонду, мами з дітками від іншого фонду, особи з інвалідністю ще від іншого фонду, для того, щоб охопити всіх.
Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.